Друзі, вітаю вас в Україні. Сьогодні зранку ходила гуляти із Стасіком. І, знаєте, милувалася тишею, співом птахів, милувалася садочками, які люди повисаджували навкруги своїх домівок. Дуже гарно, дуже красиво. І знаєте, йшла і пишалася. Пишалась тим, що я живу в самій мальовничій, самій красивій країні Україні. Країна, яка виборює свою свободу, свою мову, свою культуру і, незважаючи ані на що, вирощує квіти, вирощує і радіє життю. Різав по вухах вислів: "Я вболіваю за Збройні Сили України". Таке мене зло взяло. Кажу: "А ти що, на футбольному полі, що ти вболіваєш за якусь команду? Та в країні війна. Це не гра, це не комп'ютер, і це не приснилося. Це наше життя, війна, люди віддають своє життя. То чого ж ти вболіваєш? Скажи простіше: я переживаю, душа болить за Збройні Сили України, за наше життя, за наших дітей. Але не вболівай, будь ласка, не вболівай, бо це не гра. Не соромся розмовляти українською, бо українська мова найспівуча, найчарівніша, солов'їна українська мова. Це саме та мова, яку в нас забирали довгий час. Це саме та мова, яку зараз бійці виборюють на полі бою. Це саме та мова, за яку вбивали в окупованих і вбивають, продовжують вбивати в окупованих містах звичайних пересічних перехожих, звичайних громадян України, які люблять свою країну, їх вбивають за любов до країни. Тож не соромтеся, а шануйте і пишайтеся тим, що ми українці. Пишайтеся. Я сьогодні знімала фото, відео усіх садочків на своєму шляху і хочу поділитися цією українською красою з усім білим світом. Друзі, підтримуйте Україну, підтримуйте, не залишайте її сам на сам зі своєю бідою. Ми переможемо! Все буде Україна! Слава Україні! Слава героям! Слава нації! І смерть нашим клятим ворогам!
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім.
Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Україна вернула кордон, Красна площа тепер полігон, за Уралом панує Китай, а Курили японський то край. На Росії щодня повна діч, і тривога лунає всю ніч. Ще не вмерла, співають в ОРДЛО, а у бункері здохло пуйло. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться. Крізь сон, крізь сон, моє лице сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає. Я Краса, коли там підгорає. Бачать орки вночі страшний сон, як надзюрив на них пес патрон, а цигани приблизно за рік розпилили північний потік. У ефірах на Раша Тудей Арестович лякає людей, в мавзолеї Бандера лежить, і червона калина звучить.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Крізь сон, крізь сон, моє лице сміється.
Цей сон, цей сон, мене не покидає.
Яка краса, коли там підгорає.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Крізь сон, крізь сон, моє лице сміється.
Цей сон, цей сон, мене не покидає.
Яка краса, коли там підгорає.